Сьогодні ми розкажемо вам, як дрифтувати Gran Turismo сім. Сьогодні ми вам більш детально розкажемо про тонкості того, як поїхати боком в Gran Turismo сім, бо дехто навіть не знає, що в цій грі можна валити боком. Ми знайшли такий трек, як Willow Springs, і на ньому є площадка, на якій можна попробувати свої перші невеличкі спроби дати боком. Так, обираємо Willow Spring і обираємо цей конфіг або просто в зворотню сторону, неважливо. Понятно, що ми зупиняємося на задньому приводі. І наша особиста рекомендація – це автомобілі в районі двохсот сил. А ми візьмемо з вами Toyota джі ті вісімдесят шість. Ідентичною машиною може бути Subaru B R Z.
Eeny, meeny, miny, mo, catch a teacher by his toe. When he squeals, let him go. Eeny, meeny, miny, mo. Toyota it is.
Переходимо до вибору гуми. Заходимо в налаштування, параметри машини і обираємо дорожні жорсткі. Не спортивні, не дорожні середні, а саме дорожні жорсткі. Ставимо їх наперед і назад. І знову ж переходимо в параметри, тільки вже в параметри допомоги. Якщо у вас включений антибукс, там неважливо, скручуємо його на нуль. І зручніше вам буде їздити боком не на автоматі, а на механіці.
І от ми вже на треку, і нам потрібно якось поставитися боком. Ми вибираємо першу передачу, вижимаємо щеплення, сильно розгазовуємо і потім кидаємо щеплення. І ось машина вже зривається в дрифт. При цьому всьому не забуваємо контролювати його газом. Я роблю це ривками, можна побачити по індикатору в правому куті. Тим самим я добиваюсь потрібного балансу, щоб мене не розвернуло або не випрямило. Якщо ми пробуємо ставитися з газа, ми повертаємо руль вліво, даємо газ, і кермо починає крутитися в праву сторону. В цей момент потрібно його зловити і невеликими корекціями направляти машину саме туди, куди вам потрібно. Якщо ви робите перекладку в праву сторону, відповідно кермо почне обертатися вліво, але йому не потрібно перешкоджати. Ви його відпускаєте, потім знову ловите. Тому що якщо ви сильно вцепитесь в руль, ви будете тільки заважати. Відповідно, якщо ви перегазували, вас розвернуло. Якщо газу недостатньо, ви будете просто їздити по колу з піском передньої гуми.
На початку потрібно вчитися малювати круги в одну сторону, поступово, поступово збільшуючи радіус. І вже коли у вас буде виходити це робити однаково як вліву, так і вправу, можна переходити до вісімки. Тут все дуже просто. Спочатку ми рухаємося вліво, тут ми робимо перекладку в праву сторону. Так само не забуваємо контролювати автомобіль ривками газом. І знов в ліву сторону. Також на треку є конуси, і їх можна використовувати як об'єкт, щоб дрифтувати навколо нього. Від третього лиця їздити не дуже комфортно, тому я рекомендую вибрати вигляд від першого лиця. Так ми зможемо бачити конус і краще відчувати автомобіль. Поступово ми починаємо збільшувати швидкість в заносі, можемо вже включити другу передачу. Так само кидаємо зчеплення, розгазовуємо. Все те саме, тільки рухаємося ми вже на більшій швидкості і по більшому радіусу. Після того, як у вас були успіхи на площадці, можна замінити трек. Сузука ідеально підходить для дрифту, тому що там є повороти як вліву, так і в праву сторону, і ви можете навчитися робити перекладки. Тепер ми можемо вибрати автомобіль більш потужніший, і для того, щоб нам тримати автомобіль в великому куті, нам потрібний виворіт. Ми заходимо для цього в магазин запчастин, переходимо ось сюди і встановлюємо. Автомобіль можна налаштовувати безкінечно, наприклад, там вибирати більш жорсткі стойки, вибирати задній диференціал, який блокується. Тобто це вже такі тонкощі, які прийдуть до вас з досвідом та з часом. Виїжджаємо на трек і тепер уже не на площадці, а в поворотах тренуємо наш занос. На цей раз я обрав бі ем дабл ю ем два. Вона в нас іде на автоматичній коробці передач, тому зчеплення нам не потрібне. Я використовую коробку Logitech тільки для того, щоб змінювати передачу, але це все ми робимо без зчеплення. Ось наш перший поворот. Ми включаємо четверту передачу, так як потужності в нас достатньо. Моментом газ відкривається повністю, моментами я дозую.
Можна використовувати безліч технік, щоб кинути автомобіль в занос. Перше – це з газа, другий варіант – це з розкачки. Розхитуємо автомобіль вліво-вправо і відкриваємось. Як бачите, нічого складного в цьому немає. Також для постановки можна використовувати ручне гальмо. На жаль, Sony не виготовляє під PlayStation ручники, тому приходиться натискати кнопку. Це не зовсім зручно, але до цього можна звикнути. До речі, на YouTube є багато відео, як люди роблять ручне гальмо з допомогою джойстика. Якщо ж машина у нас не на автоматі, а не механічній коробці передач, ми так само можемо клачувати, тобто використовувати щеплення для того, щоб зірвати задню вісь. Вижимаємо щеплення, розгазовуємо, кидаємо. Ну, я думаю, це можна почути по звуку мотора. А ось тут знаходиться площадка. До речі, багато хто не знає, що вона тут є. Якщо повороти вам даються складно, то все-таки рекомендую заїхати на площадку і вже після неї спробувати ще раз. Також, коли я вчився контрольованому заносу, я досить часто катався в дощ. В зливу нам не потрібно багато потужності, тому можна кататися на слабеньких автомобілях на задньому приводі, так само використовуючи звичайну дорожню жорстку гуму. Можливо, навіть в дощ буде вам спочатку легше поїхати, оскільки зусиль, щоб поставити автомобіль в занос, потрібно набагато менше. А далі все має до вас приходити з досвідом. Потрібні просто години, години, дні, можливо, місяці, але рано чи пізно у вас все ж таки це вийде зробити. Це досить хороша навичка, яка допоможе вам навіть у перегонах, тому що якщо вас занесло, то ви зможете відрулити і зловити.
Або просто похизуватися перед друзями в онлайні і показати, на що ви здатні. Все ж таки дрифт – це досить ефектно і красиво. Ну що ж, це було перше відео про дрифт. Коротке, да, можливо, не про все розказав. Можна було б ще зачепити тему, як користуватися тормозом, як ставитись тормозом, показати парний дрифт в онлайні. Але я вважаю, що для першого відео і так інформації багато. Думаю, ви щось для себе корисне взяли. Тому, якщо вам це цікаво, підписуйтесь, залишайте коментарі, і ми будемо старатися для вас робити більше такого контенту про сімрейсинг і про дрифт в тому числі.